От таку машину їду дивитися в Манхайм. Тігуанчик 2-літровий. Я думаю, що прекрасна ціна. Кажуть, не крашено, нічого не роблено. І непогана стоянка, дивлюсь, автоконтор. Я дам посилання сюди під відео, можете зайти. Десь з 12 до часу, до першої буду там. Тому, як завжди, пропоную дешевий огляд, якщо знайдете там для себе машину. Цілком можливо, що на цій стоянці буде якась класна тачка. 50 євро може коштувати огляд лише. Прямо зараз виїжджаю на Франкфурт. Ну, або можливо, в Франкфурті, Ганау, яка-небудь машина. У когось є, теж буде огляд, принаймні, без витрат на пальне коштуватиме. Тому їду, також зроблю онлайн-трансляцію огляду обов'язково. До речі, є багато автомобілів Tesla на продаж, якщо комусь буде потрібно Hech Automobile GmbH. Посилання теж на стоянку знайдете під відео. Інсігнія он тільки но приїхала, але зараз нема часу показувати. Проїду, може, зроблю огляд, якщо вона не продасться. А зараз їду на Франкфурт. Тому телефонуйте, якщо буде комусь потрібно огляд на цій стоянці. Посилання залишу під відео вже. До побачення, до наступних відео.